Головне про події тридцятого січня. Євросоюз знову хоче купляти російський газ. ПАРЄ не визнає Путіна терористом, а китайський чат-бот DeepSeek краде паролі. Докладніше далі. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про продовження до п'ятого червня двадцять п'ятого року терміну проходження повторної військово-лікарської комісії для чоловіків, які раніше мали статус обмежено придатних до військової служби. Секретаріат Парламентської асамблеї Ради Європи відмовив представникам України у реєстрації проєкту рішення з оголошенням Путіна терористом. Про це пише видання «Європейська правда». Комітет Верховної Ради з питань регламенту підтримав відсторонення лідера фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка від участі у засіданнях парламенту. Про це пише видання «Укрінформ». Щонайменше четверо людей загинули внаслідок російського удару по житловому будинку у Сумах. За повідомленням Сумської О В А, рятівники дістали тіла з-під завалів. У Києві погіршилася якість повітря. В ньому суттєво зросла концентрація пилу, повідомляє Київська міська адміністрація. Містянам не рекомендують відчиняти вікна і довго бути на дворі. Міністерство культури і стратегічних комунікацій включило російського актора і співака Нікіту Джигурду до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Нагадаємо, уродженець Києва Джигурда у березні сімнадцятого року отримав паспорт громадянина так званої Д Н Р і регулярно виступає на тимчасово окупованих територіях. За так званим індексом Бігмака долар в Україні має коштувати близько двадцяти гривень сімдесяти трьох копійок, а сама гривня недооцінена на п'ятдесят і сім десятих відсотка. Як пише видання обоз крапка ю а, гривня перебуває на шостому місці у десятці недооцінених валют у світі. Число росіян, які емігрували до Ізраїлю за програмою репатріації єврейського населення, становило рекорд з моменту розвалу Ес Ер Ес Ер. Як пишуть російські ЗМІ, з початку Великої війни обсяги репатріації сягнули дев'яноста п'яти тисяч людей. Ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її неминуче поділять між собою сусідні держави. Про це пише видання «Європейська правда». Російський сенатор Сулейман Керімов, який є одним з найбагатших людей країни, чотири роки мав частку в очолюваній Ілоном Маском компанії SpaceX, навіть після того, як на нього були накладені санкції. Про це пише видання Bloomberg. Євросоюз розглядає можливість відновлення закупівель російського газу в контексті потенційного врегулювання війни в Україні. Про це пише Financial Times. У ніч на тридцяте січня пасажирський літак зіткнувся в повітрі з військовим гелікоптером поблизу Вашингтона, після чого впав у річку. На борту літака було шістдесят пасажирів і четверо членів екіпажу. За повідомленням агенції сі ен ен, щонайменше тридцять людей загинули. У Швеції застрелили іракського активіста Салвана Моміку, відомого спаленням Корану та участю в антиісламських акціях, пише видання Washington Post. тридцятивосьмирічного активіста вбили під час перестрілки за декілька годин до винесення вироку у його справі. Правоохоронці затримали п'ятьох людей. Президент США Дональд Трамп планує відправити тисячі нелегальних мігрантів у в'язницю на військово-морській базі Гуантанамо. Про це йдеться в документі на сайті Білого дому.
Кіберфахівці виявили витік конфіденційної інформації з бази даних китайського чат-бота DeepSeek. Як пише видання Бабель, компанія випадково залишила понад мільйон рядків даних без захисту. Вразливість дозволяла зловмисникам переглядати незашифроване листування, витягувати паролі у відкритому вигляді та завантажувати локальні файли. Ціни на каву підскочили до рекордних максимумів, повідомляє агенція Reuters. Світові ціни на арабіку досягли рекордного рівня вище трьох доларів шістдесяти центів за фунт, оскільки в Бразилії, яка є найбільшим світовим виробником, наразі продано до вісімдесяти відсотків урожаю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.